Так, зараз мені треба намотати, ну, десь приблизно по метру, так складаю, десь слоїв п'ятнадцять. Так, порізала я в декілька слоїв, ну, зазвичай п'ятнадцять слоїв бере ніж нормально. Стільки бере ніж, стільки й можна порізати. Ось, склала приблизно там плюс-мінус метр, щоб мені зручно було теж нарізати. Далі. Візуально цей кусок, в мене він метр ширина йде цей спанбонд, я ділю на чотири частини. Спочатку ділю навпіл. І тут ножом прорізаю якби на дві рівних частини. А потім кожну цю половинку, да, ділю знову навпіл, але потім я ножом її, ну, тобто ось половинка, да, і я потім отак хвилясто якось отак, нерівно йду ножем, ну, щоб нерівний край получався. І точно так же ця половинка. І потім нарізаю таку лапшичку приблизно сантиметрів там десять-дванадцять, мабуть, електроножом нарізаю. І десь до сантиметра. Зараз показую. Ось так виходить, багато полотен. І тепер зшиваємо. Ну, от, наприклад, ось перше полотно, починаємо знизу. Далі беремо друге, накладаємо поверх першого, отак. Ну, приблизно трошечки вище надрізаного краю. Ось, ось так. І отут прокладаємо строчку. Воно видно, коли строчимо, воно видно. І ось так виходить. І знову потім наступну накладаємо. І у нас вийде потім таке велике полотно. Відрізаю полоску ось один метр відрізала. Далі беру наступну, накладаю ось одна на одну і даю строчку. Ось під низом видно, воно проглядається, та, що нижче. Ну, треба дивитися, звісно. І даємо зараз строчку. Це у нас буде низ кофтинки, неважливо, чи штани, чи кофта, чи рукав. І понизу от спочатку ми тут одну строчку дамо і десь Сантиметра півтора, сантиметр півтора від цієї строчки ще одну, для того, щоб потім сюди втягнути резиночку. Чи шнурочок, чи резинку, хто там що вже забажає. Так, ось о, прострочила, дала одну строчку. І зараз оцю верхню лишню відрізаю по уровню. Ось так. І даю тут же другу строчку. Ось так, сподіваюсь, що видно дві строчки. І отак це все виглядає на виворотній стороні. Далі знову поверх цієї накладаємо наступну. Тут уже буде далі все время одна строчка. Тільки понизу у нас іде дві строчечки. І отак накладаємо, все, кінчається у нас прорізь. І десь там за сантиметр до краю ми накладаємо і робимо строчку. І так всі наступні полоски. Так, ось, наприклад, ми шили-шили, да, і в нас закінчується полоса. Тоді ми беремо новий кусок і просто накладаємо отак трошечки зверху. І далі продовжуємо строчити. Ось, пришили, ось так воно виходить. І потім зверху ми знову будемо накладати наступну. Зараз, отак. І воно перекриється все. Тобто нічого не викидаємо. Ось так це виглядає з виворотньої сторони. Так, це розміри для кікімори. Сама кофта, тобто полочка і спинка, це дві деталі. Ми робимо квадрати метр на метр. Далі капюшон вісімдесят сантиметрів, ну і десь на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, це одна деталь. Далі це у нас рукава, дві деталі. У нас виходить вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. І починаємо знизу з шістдесяти сантиметрів, ну а потім по п'ять сантиметрів, так, такими ступеньками збільшуємо до вісімдесяти і далі вже рівно йде. І штани. Штани дві деталі, один метр ширина полотна, і в залежності від того, на яку людину, метр тридцять, метр шістдесят беремо. Теж починаємо сімдесят сантиметрів, потім вісімдесят смужка, дев'яносто метр і пішли прямо. Зараз я так бистренечко покажу на таких маленьких, зробила такі маленькі схеми. Це ось штани.
Штани, дві деталі. Ось одна деталь і ось друга. Це я їх уже скріпила. Ось у нас ступенечками йде от знизу, да, і воно отак буде виглядати. Ми їх складаємо одна до одної і отут прокладаємо шви приблизно на відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів. Далі робимо отут підгибку для резинки. Так, далі. Ну, це я отак одразу тут прострочила, тут підгибочку зробила, потім отак складаю їх і робимо строчку отут ніжки. Тут у нас знизу ми одразу робимо, залишаємо для резиночки, тобто там дві строчки у нас іде, і ми тут теж втягуємо резинку. Ну, отак, це штани. Далі, це кофта. Також у нас, ну, тут в мене прямокутник получився, <laughs> але квадрат має бути метр на метр. Ось, як я розказала, схемка. Так, складаємо. Далі, отут цього в нас нема ще. От у нас, виходить, склали. Прошиваємо спочатку плечики. Одна сторона і друга, десь сантиметрів по тридцять з однієї сторони і з другої сторони. Шовчики робимо. Далі у нас вийде ось так. Якщо розкласти, то у нас ось так вийде, да? Ось у нас трошки виріз, горловина залишиться, а отут шов. Далі ми беремо рукава і отак пришиваємо оба рукава. Потім складаємо, робимо шов тут і тут, і капюшон. Капюшон теж складаємо навпіл, ось я тут скріпила, тут робимо шов, і цим швом прикладаємо, шукаємо, де у нас половинка там спинки, да? Ось, прикладаємо до серединочки і отак по кругу починаємо зшивати. Переходимо на передню частину. Ну, отак. Зрозуміло, да? Ну, от і все. І тепер показую все <laughs> на практиці. Так, штани складаються з двох половинок. Ось одна і друга. Спочатку, як юбку, я дві частини, дві половинки склала отак разом і просторочила приблизно сорок-сорок п'ять сантиметрів з одного боку. І ось тут шовчик, ну, як юбочку наче. Так, потім е, прострочила одразу для пояса.
щоб ставити туди резинку. Далі розкладаю отак. Ось у нас шовчик. І скалую ось булавочками. Тепер отут прокладаю один шов і другий шов. Одразу ось бачимо, теж хочу показати низ штанів, що на початку ми робили. Ось одна строчка і друга. Сподіваюся, що добре все видно. Сюди буде втягуватися резиночка понизу. І ось так. Даю зараз строчку, тут прокладаю. Так, це у нас один з рукавів по рукаву. Тобто прошили. Ось тут такими ступеньками іде у нас. Менше, більше, більше, і потім пішло до кінця рукава. Дошили далі. Ось який момент. Ось все порізане, порізане, і верхня частина, тут ми оце зрізаємо до шва. Чому? Тому щоб починалось у нас, щоб не було цього просто гладкого. І ми, коли пристрочимо до основи, у нас буде тоді рукав починатися саме ось з порізаного. Тобто зараз я це відрізаю. Так, ось це ось кофта складається в нас з двох частин, частин передня і задня частина, тобто квадрат метр на метр, який ми прошили. Складаємо. Мені не дуже зручно показувати, але далі робимо плечики по тридцять сантиметрів з одного краю, тридцять сантиметрів, ну, приблизно з другого краю. Остальне це залишається горловина. І далі тут пришиваються рукава. Зараз я розкладу і покажу, як це. Так, ось наше горло, ось наші плечі. І ось пішов рукав. Пристрочила, потім складаємо ось так і даємо строчку з однієї сторони і з іншої. Також на рукавах у нас, як і на штанях, ми робили тут ось униз, видно дві строчки, сюди ми будемо втягувати резинку, гумку, да? Так, правильно. Далі горло, горловина у нас. Беремо сюди капюшон. Так, ось наш капюшон. Я його склала навпіл.
Е, отут по краю я дала строчку, я вже прострочила. І оцей залишок, так само, як і в рукавах я показувала верх, ми відрізаємо ось зараз. Ось так. І тут у нас починається початок капюшону. Ось з оцієї бахроми. Бачите? Горловина. Без різниці, спинка чи перед, воно без різниці. Намічаємо серединку. Далі беремо капюшон, який ми приготували. І ось шов, наш шов, де ми з'єднали і відрізали лишнє. Так, це наша середина капюшону, виходить. І ми прикладаємо сюди, до середини, і скріплюємо булавочкою. І, ну, ось одну половинку ми ідемо, ідемо ось сюди і переходимо наперед. Скріплюємо все булавочки і так само з цієї сторони. І прокладаємо строчку. Так, ось так виглядає капюшон після того, як я сколола. Ось ззаду, знову на бік. І тут у мене спереду ось трошки залишається сюди. І до серединочки. Ось тут вони поєднуються однаково посередині. Так. Так виглядає капюшон пришитий.